Вправа 1628. На малюнку 126 зображено прямокутний паралелепіпед. Укажи перше завдання: три ребра паралельних ребру AD. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок 126. Дивимося, які у нас три ребра паралельні ребру AD. Ну що ж, ось у нас AD, це ребро КН, ЛМ і БЦ. Так і записуємо. Отже, це буде у нас ребро КН, потім ЛМ і БЦ. Є. Три ребра ми записали. Друге. Два ребра перпендикулярних до ребра BC. Ось у нас ребро BC, до нього перпендикулярне ребро LB, MC, AB і DC. Можна будь-які обрати. Отже, записуємо які. Я візьму АБ і, наприклад, МС. Пишемо АБ і МС. Так, ці два ребра перпендикулярні до ребра BC. Третє завдання. Деяких два ребра, які не перетинають ребро LM, але й не паралельні йому. Ну що ж, ось у нас LM ребро. Ребро, що не перетинає ребро LM і не паралельні йому. Це буде у нас КА, будь ласка. І, наприклад, іще є одне ребро, це НД. Отже, записуємо, або можна і АБ ребро до ЛМ підходить. Записуємо тоді АК, два ребра, пишемо АК. І давайте я візьму ребро АБ, воно також не перетинає ЛМ, і не паралельно йому пишемо і АБ. Є. Ну що ж, ось таке завдання на ребра прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.